четвертого грудня у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі відбувся круглий стіл «Використання засобів музейної педагогіки у процесі викладання історії». На даному заході обговорювали різні аспекти використання активних форм залучення молоді до вивчення, дослідження та збереження історико-культурної спадщини нашого народу. Своїм досвідом зі студентами поділились гості Тетяна Зоць, директор Прилуцького краєзнавчого музею, та Людмила Кобзиста, керівник шкільного музею ліцею номер дванадцять.
Музейна педагогіка – це, скажімо, така нібито і нова методика, але вона дуже розповсюджена вже в усьому світі і, власне, ми в своїй діяльності також нею користуємося, тому що проводимо краєзнавчі години, інформаційні години, зустрічі. Знову ж навіть ті квести, вони знову ж таки покликані, скажімо, дати додаткові знання тому чи іншому учаснику цьому квесту, щоб він запам'ятав і дізнався, як виглядає пам'ятник Мономаху або ж де знаходиться в нас унікальна полкова скарбниця. Я хочу їм розповісти, як в їхній практиці можна буде використовувати музеї, музейну педагогіку, як варто співпрацювати з музеями, тому що якщо інколи, я ж кажу, здається, що музеї не потрібні і вони не варті уваги, то навіть в освітньому процесі вони вкрай важливі, тому що ми робимо спільну справу, ми виховуємо нового сучасного самостійного громадянина.
Для нас проводять цікавий захід про те, як музеї можна використовувати у навчанні дітей, та про те, яка взагалі в нас була історія нашого народу, і ем, про те, що історію не можна замовчувати, бо вона завжди десь, да, як сказала наш, у нас директорка музею, випливе. Адже історія – це така річ, яка, яку не можна забувати.
Музейна педагогіка має неабиякий виховний потенціал. Ефективність і результат цієї діяльності залежить від рівня професійності педагога. У зв'язку з цим варто зазначити, що одним із завдань музейної педагогіки є підготовка і підвищення кваліфікації як безпосередньо музейних педагогів, так і всього педагогічного колективу. Уроки у музеї дають змогу активізувати освітній процес, збагатити інтелектуальний і творчий розвиток молоді, навчити їх вести мистецький діалог, систематизувати знання з різних видів мистецтва.
По-перше, це обмін досвідом, це прекрасний обмін досвідом, тому, тому що одна справа, коли ти навчаєш дітей через музей там якійсь темі, да, наприклад, якщо це там іде Центральна Рада або якийсь радянський період вивчення історії, а інша справа, коли вже діти, які на четвертому курсі, бо тут присутні студенти четвертого курсу, вони вже самі майбутні вчителі, вони мають знати цю технологію, коли, як використовувати, в яких моментах краще це використовувати, коли доречніше, коли, можливо, там можна і всі заняття проводити, і уроки всі проводити в музеях і з використанням музейної педагогіки.
Це, звісно, Е, Зацікавить дітей, е, ну, взагалі молоде покоління зацікавить е, до м, історії музеїв, ну не тільки історії, взагалі до музейних експонатів, тому що, ну, всі ми бачимо, всі ми розуміємо, що е, так чи інакше, але ця цікавість е, спадає, і завдяки сьогоднішньому е, заходу, я так дивлюсь по дітях, все ж таки в них цікавість пробуджується, відновлюється. Тому я думаю, що дехто з них е, відвідає ближчим часом, ну хоча б наш краєзнавчий музей.